Як одразу розпізнати, що стосунки, які тільки починаються, будуть довготривалими, спокійними, стабільними, в них не буде емоційних гойдалок і неприємних сюрпризів? Так, друзі мої, дійсно є три ознаки, по яким можна розпізнати саме такі стосунки. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому обов'язково лишайте їх в коментарях. Так, друзі мої, дійсно є три основні ознаки, по яким можна розпізнати отакі стосунки, яких нам хочеться саме для сімейного життя, щоб вони були спокійні, стабільні, довготривалі, без неприємних сюрпризів. І, можливо, ви будете трішечки здивовані, але першою ознакою таких стосунків є співпадіння в почутті гумору. Зараз поясню, тому що ви можете подумати, при чому тут почуття гумору до стабільних, спокійних стосунків. Трішечки забігаючи наперед, я вам пропоную подивитися, а у вас обов'язково є такі знайомі пари, які живуть уже там 200 років разом, але у них те, що називається, завжди свіжа любов. От в них такі легкі стосунки, вони люблять один одного, у них немає, здавалося, якихось таких проблем. Таке враження, що вони постійно, знаєте, на одній хвилі. І там обов'язковою ознакою такої пари буде те, що у них прямо живе почуття гумору. От якісь жарти, якісь, можливо, десь підколи, при цьому ніхто ніколи не ображається на ці жарти. І там дивіться, що важливо, щоб в парі прям почуття гумору співпадало. Тому що, от знаєте, буває, дивишся, там чоловік жартує над жінкою, і ви можете думати, як вона може ковтати такі жарти, тут потрібно образитися, тут потрібно надутися, виставити йому претензію, так, як вона може переносити такі жарти. А у них просто що? А у них співпадає почуття гумору. Тому що в почутті гумору там також присутній рівень агресії. Так, і їй окей, вона нормальна, вона точно так само, як він її, так і вона його може десь підколоти, десь щось там сказонути, і він не ображається. І знаєте, якщо ми подивимося навіть в таку культуральну історію, от у нас же ж мільйон казок про що?
Принцеса несміянна, плаче собі роками, ніхто заміж вона не хоче, близькі не можуть з нею нічого зробити. І вона що каже? Хто мене розсмішить, за того вийду заміж. Бачите, як це цікаво навіть в нашій такій культурі живе, так? Тому що хто мене розсмішить? Ну, правда, знаєте, от так подивишся, наприклад, хтось в парі образився, ходить надутий, от там щось такий сумний. От що робити з партнеру з такою людиною? От ходить там все депресивна, жаліти, качати на ручках. Ну, як правило, воно ще дужче людину туди кидає в оцей сум, депресію і так далі. А от гарний жарт одразу, знаєте, змінює фон. Розумієте? От дивіться, чи там людина сердиться, наприклад, от ви посварилися. От як замиритися? От найшвидший спосіб замиритися знову ж через жарт, через гумор, десь там пожартувати. Все. Гумор – це взагалі, знаєте, для довготривалих стосунків це така паличка-виручалочка. Знаєте, я завжди з таким жалем дивлюся на ті пари, от у яких, наприклад, у одного з партнерів таке класне почуття гумору. Це, знаєте, оці люди, яких завжди запрошують в якісь компанії, на якісь свята. От приходить ця людина і все. І все весело, все яскраво, все так живо, да? І бо людина вміє жартувати. Взагалі, почуття гумору – це ознака інтелекту людини. Ось, а уявіть от такого партнера, дуже часто, до речі, таке буває, а партнер не розуміє гумор. Не розуміє, весь час ображається, неможливо жартувати. І тоді така людина з почуттям гумору, коли партнер не розуміє його гумор, починає вона прям в'янути. Починаєте, знаєте, таке помирати. Дуже, ну, і оце така історія, знаєте, точно не про якісь стабільні, довготривалі стосунки. Тому що гумор додає життя в пару, от правда, а відсутність гумору додає смерті. Психоаналітики знають, так, лібідо мортідо. Там, де є гумор, там багато лібідо, там багато життя. Там, де гумору немає, там постійно якась така обстановка дуже важка. Так от, друзі мої, дивіться, чому ще важливий гумор в парі, тому що дуже часто пара не може жити отак вдвох. Особливо, коли вони вже багато часу разом. Їм нудно, вони не знають, чим зайнятися, вони дратують один одного. І тоді дуже часто в пару там то дітей народжують, да? От через дітей тоді легше спілкуватися. Але давайте так, діти не клоуни. Це не для того, щоб пару розважати. Як ото дитину народимо, вона скріпе стосунки. Ні, дитина вам не клей, не цемент.
Ось, вона вам нічого не зобов'язана. Ось, або там якихось друзів постійно запрошують, щоб воно також розважало, або давай маму, там, хай мама з нами поживе. От ковід, він нам дуже гарно показав, да, оці пари, які не можуть знаходитися поруч. А оці пари, там, де живе гумор, їм більш ніхто не треба. Так, там завжди і людей багато, тому що люди йдуть на гумор. Люди йдуть, тому що там в гуморі дуже багато життя. Але коли ця пара лишається вдвох, їм ніколи не нудно, їм завжди весело. Ось. До речі, друзі мої, це така велика тема взагалі про гумор, про гумор в парі, про стосунки через гумор. Я не буду затягувати відео, якщо вам ця тема цікава, ви мені пишіть в коментарях, давайте ключове слово гумор, і я тоді зніму окреме відео на цю тему. Далі, друзі мої, наступною ознакою довготривалих стосунків це буде сексуальне тяжіння один до одного. Дивіться, от як правило, це не завжди, дивіться, давайте так, не завжди, але як правило, оцей сексуальний інтерес, він виникає одразу. І знаєте, дуже часто оці пари, коли стерпиться, злюбиться, знаєте, що дивишся там, і гарна людина, і батько буде хороший, і гроші є, все, а не тягне. От з самого початку не тягне. Ну, от знаєте, тут сумнівна історія насправді. То що, ну, буває і так, що потім оце тяжіння з'являється. Так теж буває. Але така історія дуже часто, що не з'являється, і тоді що відбувається? Люди приходять і кажуть, ні, цінність інша, у нас багато інших цінностей. Але, дивіться, там завжди є оця зона така незадоволеності, тому що інтимні стосунки в парі це є також окремим видом, окремою формою контактування. До речі, необхідною формою контактування. І буває так, що, от, наприклад, один партнер приходить і каже, ні, я нормально ставлюся, я розумію, що моєму партнерові потрібно стабільно, 2-3 рази на тиждень. Ну, я перетерплю, ну, я ж його люблю, я перетерплю. Оце не годиться, розумієте? Умовою стабільних, довготривалих, хороших таких стосунків, які прям живуть, які прям дихають цим життям, це про те, щоб оце сексуальне задоволення в парі жило і з однієї, і з іншої сторони. Не хтось терпить, не хтось виконує обов'язок свій сімейний, да? Не хтось там щось робить, тому що хтось там комусь пообіцяв. Не дай Боже сексуальний шантаж, коли хтось щось має там заслуговувати, відпрацьовувати там і так далі.
Там оце повинно бути бажання і задоволення з обох сторін. Тоді це задоволення виростає в геометричну прогресію, і там, де люди хочуть один одного, там, де в них інтимне життя налагоджене, там, де ніхто нікого не терпить, ніхто нікого не змушує, да, там, де їм хочеться бути разом, це також гарантія, що там не буде коханців, не буде якихось образ, не буде якоїсь агресії. Тому що чоловіки, наприклад, дуже часто агресують на жінку тоді, коли вона їх не задовольняє в ліжку. І навіть часто буває такий феномен: нормально, нормально, потім те, що називається, сказився. Чого сказився? Було нормально. А того, що йому от саме в цей момент уже не вистачає ваших інтимних стосунків. Причому, знаєте, що інтимні стосунки – це ж завжди про тактильність таку дуже близьку. А там, де, знаєте, є пари, прям, які не торкаються один до одного, якщо і сплять в ліжку разом, то під різними ковдрами, знаєте, що, а пара, вона повинна бути прям тактильною. І, знаєте, сексуальність це не просто про статевий акт. А, наприклад, сексуальність – це обійматися вночі, там навіть якщо не обійматися жарко, то хоча б ногою, там якоюсь п'ятою торкатися до один до одного. Тактильний контакт повинен бути стабільний, постійний. Оці як прийшов, як пішов, да? Це теж має величезне значення. До речі, якщо ця тема тактильності в парі вам цікава, задавайте питання, да? Також зніму окреме відео. І, друзі мої, останньою необхідною умовою довготривалих, стабільних, живих стосунків – це співпадіння в цінностях. По-перше, самі стосунки повинні бути цінністю для людини. Тоді це гарантовано, що не буде, знову ж таки, зрад, не буде якихось сумнівів, треба мені чи не треба, розлучатися чи не розлучатися. Так, тобто оця сімейна цінність, що людина повинна говорити: для мене важливо, щоб стосунки були стабільними, довготривалими, там нікого не було третього. Да? І тоді людина така з легкістю витримує якісь труднощі у відносинах, тому що довготривалі відносини, вони не можуть бути без труднощів. Курортний роман може бути без труднощів, одна ніч по п'яні може бути без труднощів, але коли люди роками живуть разом, там без труднощів не обійтися. І коли людина розуміє, що сім'я для мене цінність, партнер мій для мене цінність, да? Навіть коли дуже хочеться плюнути і піти, людина буде над цим працювати, не тікати з цього, а над цим працювати. Ну і дивіться, там потрібно також свій набір цінностей, щоб вони у вас співпадали. Для прикладу, там Діти як цінність, розвиток дітей. От, наприклад, коли мама там бігає з гуртка на гурток, розвиває дітей, якісь костюми там купляє. Батько каже: я не дам гроші на цей костюм, хай сидить вдома, я на дворі, он на вулиці з пацанами виріс, отакий мужик, я не буду за це платити. Бачите, біда, нецінно. Оце нецінно, розвиток дітей нецінно. Наприклад, гроші. От для неї, наприклад, цінно там заробляти гроші, кудись вкладатися, купувати, а йому й так гарно, в нього є двоє трусів, одні цілі до врача, інші з діркою, коли ніхто не бачить, йому окей, да? Не співпадають цінності, постійні конфлікти. Тобто, дивіться, чим більше у вас таких точок, де ви сходитеся, от вам подобається, для прикладу, жити в будинку своєму, щось там порпатися на городику, і йому подобається. Тоді він там своїм займається, а ви там своїм займаєтеся. Все, у вас співпадає. Коли йому хоч на природу, а вам десь в центр міста і бажано повище, знову ж таки, бачите, важко тут буде. Тобто, чим більше у вас таких співпадінь, тим гарантовано, що стосунки також будуть спокійними, стабільними, і енергія цих стосунків буде направлена не на вирішення конфліктів, а на розвиток оцих сильних ваших сторін, так, оцих точок, які співпадають, ну і буде тоді дійсно дуже класно. Ну що ж, друзі мої, я вас запрошую на індивідуальні консультації, сімейні консультації, офлайн, якщо ви з Дніпра або десь поруч живете, онлайн, звичайно. Задавайте ваші питання, не прощаємося. До нових зустрічей.